Всім привіт! З вами DIohoks. В даному ролику повідкриваємо контейнери різного типу. Дане відео мені надав Сергій, мій підписник і модератор, тому дякую йому. Кому сподобається дане відео, підписуйтесь на канал, протискайте дзвіночок на все, проставляйте свої лайки, пишіть коменти, що вам взагалі випадає з даних контейнерів. Стріми в мене проходять кожного дня, буду дуже вдячний, якщо будете заходити на стріми. Також вступайте в мій Discord, посилання на Discord буде під даним відео, і також подавайте свої заявки в клан Сергія. Умови вступу в клан будуть під відео. Якщо ви будете співпадати умовам, Сергій буде вас приймати в клан. Клан активний, кожної неділі забирають всі десять кланових нагород. Так, погнали до перегляду. Особливо цей. Бачимо, що досвід сипе. Ну, збери їх всі, я повторю, повторюсь відео, вони якось з них мало випадають. І лише це ікси досвіду, це і все. В принципі, особливо нічого такого цікавого. Це, напевно, та ви що? Крайслер випав нам, ви бачили? Лайкос протискаємо. Непогано, танчик, хоч і не пробивна пушка в нього, але взагалі танчик непоганий. О, провідник душ випадає, до речі. Британський, ой, американський тяж восьмого рівня. Так, далі відкриваємо, вільний досвід. Контейнер відпад. Ще лишається. Глянемо, що випадає. Давай, давай, сім днів преміума. Ну, хоч щось, як то скажуть, непогано. М-м, ну, ікси досвіду, збери їх усі. Ну, уже Крайслер випав, так що далі <laughs> очікувати на щось більше, напевно, не очікує. Хоча, подивимось, в принципі. Зараз фортуна нам підкруте. сто зол... тисячу золота. Непогано. Концепт один Б. Лайкос протискаємо ще раз. Пишіть коменти, як вам таке. Ти шо, ти шо? Так, Сергій вирішив ще прокрутити рулеточку розіграш на сертифікат восьмого рівня танчик. Якщо сертифікат випаде, я буду в шоці, як би сказати. Збери їх усі випадають.
М-м, вільний досвід. Ну, давай, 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 крутонина. Ну, понятно, п'ятсот п'ятдесят срібла — це те, що треба, п'ятдесят тисяч срібла. Ну, залишається збери їх усі, відкрити ще. Щось випаде нам. Ну, досвід. Так, ну що, пишіть ваші враження від даного відео. Як вважаєте, пощастило, не пощастило Сергію? Сподобалось відео? Підписка на канал, лайк, дзвіночок протискайте. Стріми в мене кожного дня, World of Tanks Blitz, джі ті ей п'ять на серваку Unreal ар пі. Вступаємо в мій Discord сервер. Також подавайте заявки на вступ в клан Сергія, Українські кочегари. Умови вступу будуть під даним відео. Будете співпадати умовам, Сергій буде приймати вас в клан. Клан активний, кожної неділі забирає десять кланових завдань, винагород верніше. Якось так. А на цьому в мене все. Всім дякую і до зустрічі.